Герої Ірпінь вже вдруге поспіль ми проводимо Чемпіонат України з петанку серед жінок в категоріях триплети та тир в місті Ірпінь. Раді, що сьогодні у нас Небесна канцелярія дає таку погоду гарну, і вона буде вам, я думаю, що давати наснагу на сьогоднішні і завтрашні, сподіваємось, змагання. Швиденько зараз розкажемо вам, що буде. Але да, для початку ми е, запрошуємо до слова міського голову Ірпіня Олександра Маркушина.
Всім доброго дня, шановні наші спортсмени. Я радий вас вітати в нашому місті Герої Ірпінь. І ще в прошлому році тут не було ні майданчика, ні цього гарного ліцею. Ми відбудовували його. І коли у нас залишалося невелике місце, і кажуть, давайте ще тренажери поставимо, або ще якесь футбольне поле, я кажу, друзі, ні. Наша команда ірпінська петанку каже постійно, нам нема де класно тренуватися. Де тренувалися в школі, вона така, знаєте, зроблена е, своїми руками і вона не відповідає жодним критеріям. Я кажу, давайте зробимо круту, такий крутий майданчик. Я попросив Герегу, керівницю епіцентра Галину Федорівну, і ми зробили. Я вважаю, на сьогоднішній день це в нашому регіоні один з найкращих майданчиків. Да. І е, завтра буде ще нагородження, завтра буде вже фінал нашого турніру. Я м, скажу таку вам прекрасну новину, я думаю, нашій громаді і всім командам сподобається. А сьогодні я хочу, перше за все, подякувати нашим Збройним силам, що дають можливість сьогодні нам проводити це мероприємство, що не пускають сюди ворога. І пам'ятайте, що ціна сьогоднішнього миру на Київщині і в Ірпіні – це хтось там гине, на жаль. Ми втрачаємо наших героїв. А сьогодні вам бажаю класної гри. Ви всі прекрасні, усміхнені. Сьогодні Боженька дав нам класну-класну погоду, щоб ви провели. Да. Бо жіночий турнір, чемпіонат України з петанку не може бути в плохій погоді. І сьогодні класна погода. Всіх люблю, дуже радий всіх бачити в нашому місті Герой Ірпінь. І слава Україні!
Вам слава!
Друзі, і, і ще маленька ремарочка. Я вважаю, що дуже скоро Вже повинен Олімпійський комітет погодити, щоб петанк був олімпійським видом спорту, і ви були представлені на Олімпіаді. Дякую.
Дякуємо Олександру. До слова запрошується.